І розібратися нам в цій темі допоможе Андрій. Мене звати Вадим. Перш ніж ми перейдемо до обговорення цієї теми, трошки скажу про наш розклад. Ми будемо спілкуватися з Андрієм приблизно півгодини. Ви можете дивитись нас як в Ютубі, так і в Зумі. Потім, коли ми закінчимо спілкуватися з Андрієм, ми запрошуємо вас всіх приєднатися до нас в Зумі. Посилання буде в чаті під відео в Ютубі або поряд з відео. Отже, перше запитання Андрію. Скажи, будь ласка, як ми можемо повірити в того, кого ми не бачимо?
Так, дякую, Вадиме, за те, що запросили мене на цей вебінар. І це перше питання відкриває нам шлях для цього відкритого спілкування. І я хочу сказати, що перш за все, що у Всесвіті, навіть у фізичному світі, є багато речей, яких ми не бачимо. І суть не в тому, що їх не існує, а просто наші очі не здатні побачити ці речі. Наприклад, інфрачервоне світло. Те саме стосується і ультрафіолету. Повітря. Повітря. Кожен день ми дихаємо, ми потребуємо це повітря. І ми не бачимо його. Але коли воно рухається, переміщується, ми можемо помітити це повітря. Те саме стосується і Бога. Біблія говорить, що Бог є дух. І ми можемо торкнутися його лише нашим людським духом. І ще я хочу сказати такі, про такі речі, як радіохвилі. Ми теж їх не бачимо, але вони існують. Е, є люди, які, можливо, не розбираються в цих речах, і якщо ви поїдете в якийсь віддалений куточок цієї землі і почнете говорити з ними про радіохвилі, вони подумають, е, ну, ви скажете, що є радіохвилі, які передають звук, музику і так далі. Вони подумають, що це за нісенітниця, що це, що це, мабуть, ви божевільні якісь, що за радіохвилі. <laughs> Але суть не в тому, що їх не існує, так? А люди не знають про це, люди не бачать це. І хоча вони об'єктивно існують, ці радіохвилі, але люди про них не знають, люди їх не бачать. І вірять вони чи ні, ці радіохвилі, це не змінює факту існування цих радіохвиль. Це саме стосується і Бога.
Так.
Бог існує об'єктивно. Але вірять люди, але торкаються люди Бога чи ні, залежить від того, чи прийняли, чи налаштували люди свій приймач. І цим приймачем є людський дух.
Угу.
Зараз ви на екрані побачите цей слайд, який говорить, що всередині кожної людини є орган, який називається людським духом. І функція людського духу – бути приймачем для контакту з Богом.
Е, така ілюстрація. Бог як радіохвилі, скрізь, існує скрізь і всюди. Але якщо наш радіоприймач зламаний, не налаштований, він не може прийняти ці хвилі. Е, тобто наш приймач має бути налаштований. І тоді він може прийняти ці хвилі і послухати музику, там, або якісь... Е, тобто, якщо людина налаштує свій дух, людський дух, вона зможе торкнутися Бога, вона зможе почути Бога, відчути Бога, пережити Бога.
Угу.
І цей дух знаходиться всередині, глибоко всередині самої людини. І, Вадиме, я думаю, що ви е, раді те, що Бог створив нас духом, що кожна людина створена з людським духом, щоб приймати в себе Бога.
Так, я радий цьому, бо за допомогою Духа, Духа я можу торкатися Бога. Ми трішки пізніше ще поговоримо про наш людський дух.
Так, так.
А друге питання, Андрій, скажи, будь ласка, чи можна якось довести існування Бога? Можливо, якісь факти, аргументи?
Так. Звичайно, Вадиме, ми можемо довести існування Бога е, двома способами. І перш за все, я хочу, щоб ми прочитали вірш, це послання до римлян, перший розділ, вірш дев'ятнадцять двадцять, ви теж побачите на своїх екранах це. Адже те, що можна знайти про, знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Тож його невидиме, його вічна сила і божественність від створення світу через творіння стає зрозумілим, так що немає їм виправдання. Е, тут апостол Павло говорить про Бога, відоме їм. Кому їм? Він говорить всім людям. Те, що відомо про Бога, відоме всім людям.
Мгм.
Тому що Бог їм відкрив. Тобто Бог відкрив це людям. Далі він говорить, тож його невидиме, його вічна сила і божественність стає зрозумілим. Вічна сила. Просто подумайте, наскільки безмежний є наш Всесвіт.
Так.
Планети, галактики. Астрономи говорять, що в нашому Всесвіті мільярди галактик. Наші, в нашій є наша е, галактика, в якій є сонячні системи і мільйони планет. Є інші галактики, мільярди галактик. Тобто цей Всесвіт, він безкінечний, він не обмежений. І на що це вказує? Звідки з'явився цей величезний Всесвіт? Хто міг його створити?
І це лише, це лише одна частина, це ми говоримо про макро-всесвіт. А давайте подумаємо про мікро-всесвіт.
Мгм. Мгм.
Є такі частини, маленькі частини, як відомо нам з науки, є протони, нейтрони, електрони, є атоми, молекули, є одноклітинні мікроорганізми, є бактерії, віруси і так далі. Багато цих речей, яких ми не бачимо нашими очима, але це ж не означає, що, що їх не існує, так, Вадиме?
Так, так. Я колись вивчав, да, світ мікроорганізмів. Я був дуже здивований різноманіттям тих форм, яких вони існують, е, тих, тих взаємодій, які є між, між ними. І було б, ну, дуже, дуже нерозумно говорити, що їх не існує, бо ми їх не бачимо. Ці мікроорганізми могли впливати на цілі, цілі екосистеми, змінювати їх. І до, до того часу, поки людина не відкрила мікроскоп, вона не розуміла, що відбувається.
Мгм.
Тому, да, мікро, мікрокосмос, він теж доволі, доволі цікавий і захоплюючий.
Так,
Так. А скажи, Андрію, будь ласка.
так, так. А, дивіться, я хочу, Вадим, ще, вибачте, додати стосовно е, е, творіння, так, оце, е, тобто відповідь на те, як можна довести існування Бога.
Так, да, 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 так. Угу.
Перше – це творіння. І от я нещодавно дивився в інтернеті, е, скільки видів риб.
Угу.
Зараз вчені налічують тридцять тисяч, близько тридцяти тисяч видів риб. І п'ять років назад там їх було десь, вони налічували двадцять сім тисяч. Тобто кожен рік щось нове знаходять вчені.
Угу. Угу.
Можливо, це раніше існувало, ми не знаємо, можливо, не існувало.
Так, так.
Але це показує, що Всесвіт, ну, його не можна дослідити на сто відсотків. Завжди з'являється щось нове. Риби, якісь рослини, мікроорганізми. І коли я чую про це, бачу це, я не можу просто не захоплюватися Творцем. Бо це не могло з'явитися само по собі. Бог хоче сказати людині, що я нескінченно багатий. Мене не можна дослідити на сто відсотків. Я безмежний, як безмежний цей Всесвіт. Як вам ця думка, Вадиме?
Точно.
<laughs>
Да, мене захоплює ця думка. Тобто перший доказ того, що Бог існує, саме творіння, да, свідчить про це. Чим більший творець, тим більш грандіозний його витвір, да, його шедевр.
Так, так. І я хочу, Вадиме, ще, вибачте, про творіння ми кажемо, е, вчені, багато вчених, світові вчені, вчені світового рівня говорять про Бога, про віру в Бога і про Христа.
Угу.
І зараз ви побачите на екранах Алан, Елан Сендіч, це вчений минулого і двадцять першого століття. Він сказав, Сутність і якості Бога неможливо виявити в будь-яких наукових відкриттях. Люди можуть їх знайти в Біблії. На запитання, чи може людина бути вченим і християнином, він відповів: світ занадто складний у своїх складових частинах і взаємозв'язках, щоб з'явитися йому випадково. Я переконаний, що існування життя з порядком, який ми бачимо в його організмах, просто занадто добре утворене.
Мгм.
Як вам це, цей вислів? Мені дуже подобається. А дивіться, що далі говорить е, Коші, Луї Коші, це вчений е, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, великий французький математик і механік.
Так, мені теж.
Він каже, я християнин. Це означає, що я вірю в божественність Христа, як вірили Тихо Браге, Коперник, Декарт, Ньютон, Паскаль, як вірили майже всі великі астрономи і математики минулого. Я коли читаю, бачу це, я просто дивуюся. Нам в школі не розказували, що багато вчених є віруючими людьми.
Мгм.
Ми просто вивчали там теорії, там закони Ньютона, Паскаля і так далі.
Так.
Нам ніхто не казав, що ці люди були віруючими людьми. Я коли читаю це, я просто захоплююсь, наскільки Бог, він е, відкрив себе цим людям, і ці люди, люди сміливо говорять про Бога на своїх конференціях, симпозіумах, лекціях.
Мгм. Мгм.
Вони не бояться цього, вони сміливо говорять, що Бог є, і Бог їм відкрив те, що хоче відкрити, і вони це представили всьому людству. Тобто люди, вчені світового, світового рівня говорять про Бога. Це значить серйозно. Це значить, над, над цим треба задуматись, чи справді Бог існує. І от е, останнє вченого, якого я його приведу, е, слова, це Луї Пастер, мабуть, ви знаєте, е, від нього пішла пастеризація. Це французький мікробіолог і хімік. Він сказав, ще настане день, коли будуть сміятися над дурістю сучасної нам матеріалістичної філософії. Чим більше я займаюся вивченням природи, тим більше зупиняюся в побожному подиві перед справами Творця. Я молюся під час своїх робіт у лабораторії. Тобто ці вчені, вони <laughs> відкривали це, можна сказати, не своїми силами, не своїм розумом або мудрістю. Вони покладалися на Бога, і Бог їм відкривав те, що Він хоче показати людству. То ми, ми дякуємо за цих вчених, що Господь нам відкрив це, чи е, ці явища, чи за, ці закони через них.
Мгм.
Так, дякую. Тобто сам Всесвіт говорить нам, що повинен існувати Творець, да, який створив його. Скажи, будь ласка, Андрію, а щодо самої людини, є, чи відрізняється вона від інших видів, які живуть на цій землі?
Так.
Є щось такого особливого в самій людині?
Так, Вадиме, так. Другим доказом існування Бога є характер, природа і е, внутрішнє єство людини. Людина створена особливим чином. Вона створена за образом і подобою Бога для Божої вічної мети. Давайте я ще раз зачитаю це послання до Римлян, перший розділ. Апостол Павло каже, що адже те, що можна знати про Бога, відоме їм, тому що Бог їм відкрив. Цей вірш ми вже читали, я хочу наголосити, що люди знають, глибоко всередині себе вони знають, що Бог є, що Бог існує. Коли людина е, просто живе в цьому житті, вона заклопотана справами, бізнесом, сім'єю, можливо, вона над цим навіть не думає. Але коли вона зупиниться, так, е, просто подумає, подивиться на цей безмежний всесвіт, на себе, так, глибоко всередині в неї буде ця, ця думка, це е, те, що буде підштовхувати її до, то, до того, що Бог є, що Бог існує. І цікаво те, що е, Бог створив людину з духом і з жагою поклонятися Богу. Навіть якщо ви поїдете на найвіддаленіший острів нашої планети і побачите там людей, ви неодмінно помітите, що вони теж поклоняються Богу.
Угу.
Можливо, це там дерево, камінь, але для них це вони це підносять в ранг божества. Тобто у них є жага поклонятися Богу. І це свідчить про те, що людина створена Богом для того, щоб вона приймала в себе Бога.
Так, цікава думка. Тобто бажання людини поклонятися чомусь або комусь доводить, що це здатність людини, да? І за цю здатність відповідає дух, який знаходиться всередині людини.
Так.
І за допомогою духа людина може торкатися Бога, так?
Так. І ще, Вадиме, хочу додати, що всі людські культури мають поняття Бога. І всі мови мають слово Бог.
Угу.
Хіба це не доводить існування Бога? Якщо б Бога не існувало, ніхто б про нього би і не говорив.
Угу.
Або як, якщо б невелика група говорила б про нього, ну, це несерйозно.
Угу.
А коли всі мови, всі культури говорять про Бога, значить це не просто так.
Угу. Угу.
Угу. Дякую, дякую. Перш ніж ми перейдемо до третього запитання, всім, хто приєднався до нас нещодавно, ми хочемо сказати про наш розклад. Ми приблизно півгодини з початку дев'ятнадцята нуль нуль поспілкуємось з Андрієм один на один, і ви можете дивитись нас в Ютубі або в Зумі, а потім ми запрошуємо всіх вас приєднатись до нас в Зумі, щоб продовжити спілкуватись на цю тему. Посилання буде в чаті біля відео в Ютубі. Або так, добре, Андрій, скажи, будь ласка, тоді таке цікаве питання. Що тоді науковим є? Віра чи атеїзм?
М, досить цікаве питання.
Мгм. Так.
Е, знаєте, я почну з того, що е, суть науки полягає в тому, щоб е, прийти до істини. Якщо щось істинне, воно істинне.
Мгм.
Якщо ні, то воно не істинне. Якщо щось існує, то воно справді існує. Якщо його немає, то воно не існує. І основний принцип науки полягає в тому, щоб все перевірити і довести, щоб все було перевірено і доведено. І в цьому випадку, е, може це буде звучати е, якось не дуже, да? Я скажу, що атеїзм фактично не науковий. Чому, запитаєте, запитаєте ви? Тому що він стверджує, ви на екранах це побачите теж, що у Всесвіті немає Бога.
Мгм.
Таке твердження не можна ані перевірити, ані довести, тому що людина скінченна істота.
Мгм.
Немає жодного способу скінченній людині довести щось нескінченне. Таким чином, атеїзм не може бути доведений, в принципі. Ми бачимо, що людина сама по собі скінченна і обмежена. Людське життя триває щонайбільше сто - сто двадцять років, може сто тридцять, якісь довгожителі.
Так. Мгм.
Але людський досвід обмежений. Тобто, е- і те, що ми знаємо, е- те, що сталося в людській історії за минулі тисячі років, ми тільки дізнаємося з історичних е- довідок, з історії. Тобто ми не чітко уявляємо, що там відбувалося, ми просто чуємо це з інтернету, з книжок, з історії читаємо.
Так, так.
І те, що буде в майбутньому, ми теж е, не знаємо. І у нас немає ніякого способу, ніякого шляху дізнатися, що насправді буде в майбутньому. Це показує, що людина обмежена у часі. По-друге, людина обмежена у просторі. Ми з вами живемо на землі, у крихітному місці. І якщо подивитися на цей всесвіт, безмежний всесвіт, то це дуже... Ми навіть не уявляємо, що там відбувається в інших галактиках, там, в інших сонячних, там, в інших сонячних системах, інших планетах. Хоча вчені там вже багато говорять там про місяць, про Марс, вже багато інформації є. Але вони не можуть сказати, що там відбувається, багато розказати, що відбувається в іншій галактиці, чи є там життя. Тобто вони ще хочуть дійти до цього, знайти, чи є там життя.
Так, так.
Можливо, вони там щось знайшли і щось доводять, а, але це настільки далеко від нас. Це показує, що людина обмежена не тільки в часі, але й в просторі. Тобто фізична сила людина і досвід людський обмежений. І тоді, як обмежена людина може довести, що не існує необмеженого Бога? Це якийсь абсурд. Людина не може цього довести.
Так. Так.
І тому, у цьому випадку атеїзм є ненауковим. А от віра в Бога, віра в Бога, так, цікаво, що віра в Бога є науковою.
Хм.
Чому? Чому, запитаєте ви? Тому що віруючі доводять, доводять е, цю віру своїми переживаннями, своїми словами, своїми вчинками, поведінкою. Вони це доводять. Сотні, тисячі віруючих на всій землі доводять, що Бог є, що Він існує. Вони його переживають. Тобто Бог створив людину зі здатністю приймати Бога, насолоджуватися Богом, переживати Бога, контактувати з Ним. І Бог, Він хоче увійти в кожного з нас, в кожну, в кожну людину. Він створив людину з, з такою здатністю, і він має це бажання. І він говорить це через, через Біблію. Тобто Бог, в якого вірять християни, це єдиний Бог, який не тільки об'єктивно існує, але й може бути суб'єктивно пережитий. І доказом цього є досвід сотень і тисяч християн на всій землі. Я впевнений, Вадиме, що це і ваш досвід теж.
Так, твоя правда, це мій досвід. Я переживаю та насолоджуюсь Богом.
Так.
Тобто, можна сказати, що атеї-, що атеїзм це, це марновірство, так? Тобто атеїсти, вони в якійсь мірі вірять, <laughs> що Бога не існує, так?
Так. Mm.
Бо вони не можуть досягнути краю Всесвіту. Ми знаємо не так багато ще, хоча за останнє сторіччя ми дуже просунулись у вивченні космосу, але все ж таки ми не можемо, ну, дойти до краю, до кінця Всесвіту і сказати сто відсотків Бога немає, бо ми знаходимося в тій частині Всесвіту, ми не знаємо, що там.
Так, так. Так, так.
Так, Андрію, дякую. Дуже, дуже цікава і цінна інформація.
Угу.
Ти почав трохи говорити про Бога, в якого вірять християни, то розкажи, будь ласка, детальніше, який це Бог, і раз ми вже казали про дух, що ми можемо торкнутися Бога, як ми можемо торкнутися Бога?
Мгм. А, так, Вадиме, як ми можемо торкнутися? Як я вже казав, що людина створена з людським духом, і, е, ну, тобто я проведу таку ілюстрацію, що е, щоб торкнутися чогось е, у ці, в цьому фізичному світі, нам треба використати відповідний орган. Наприклад, якщо я хочу щось побачити, мені потрібно відкрити очі.
Так.
Якщо я хочу почути когось, я маю е, прислухатися до цієї людини, так? Тобто відкрити свої вуха. Якщо я хочу відчути якийсь запах, я маю використати свій ніс. Тобто кожен людський орган відповідає за якусь функцію. І Бог створив людину з духом. І ми вже казали, що функція духа – це контактувати і приймати Бога в себе. І ви запитаєте, а як же це зробити на практиці? От ми говоримо, що дух, там, Бог є. Як це зробити? Достатньо просто відкрити своє серце і прикликати Його ім'я, або помолитися словами, які є на вашому серці.
Угу.
Господи Ісусе, о Боже, увійди в мене, наповни мене, я хочу пізнати Тебе. Відкрийся мені, хто ти, де ти, чи ти взагалі існуєш, Боже. Тобто можемо сказати те, що у нас на серці. І коли ви молитеся в такий простий спосіб, Він входить у вас. Чому б не провести експеримент? Науковий принцип полягає в тому, щоб проекспериментувати. І ми всі, і ті, хто дивиться це відео, можемо провести цей експеримент. Ми сподіваємося, що ви теж проекспериментуєте. Ми заохочуємо вас, дорогі друзі, провести цей експеримент. І хай Бог, який існує об'єктивно, стане вашим суб'єктивним переживанням. На вашому власному досвіді ви пересвідчитесь, що Бог існує. І Він хоче наповнити вас життям, радістю, насолодою і багатьма речами, про які ви навіть і не мріяли, бо Бог приготував це для вас.
Так, так, це точно, Андрію, да. Мені подобається цей вірш. Я хотів сказати, що да, наше серце повинно бути щирим. Якщо ми відкриємось, будемо щирими, чесними, то Бог, він обов'язково, да, наповнить в нас, увійде в нас, стане нашою насолодою, радістю, втіхою, все, що нам потрібно.
Так.
І ми зустрінемось з ним, ми торкнемось його, бо ми використаємо саме той орган, який потрібен для цього. Це наш людський дух.
Так.
Дякую тобі, Андрію.
Так, і ще, Вадиме, вибач, я хочу продовжити стосовно, е, який це Бог, так? От ми говорили, що можемо торкнутися, і далі ми говоримо, який це Бог.
Угу. Угу.
І я хочу відповісти словами з Біблії, е, це Новий Завіт, Дії, сімнадцятий розділ.
Це слова апостола Павла під час проповіді Євангелія в Афінах. Він каже, що створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши наперед установлені часи межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може відчують Його і знайдуть Його, бо ж недалеко Він від кожного з нас. А ще е- зараз далі е- він говорить, адже ми з його роду, ми, адже ми, і він, він цитує е, когось з поетів в ті часи, і він каже, що хтось з ваших поетів теж каже, адже ми і рід його.
Мгм. Мгм.
Тобто ми Божий рід. Знаєте, Вадиме, коли я дізнався, що з самого початку не було людського роду, а була людина по Божому роду, я був дуже здивований.
Мгм.
Це було для мене як відкриття. Але насправді я зрозумів, що бо людина створена не по людському роду, а по Божому роду. За Божим образом і за Божою подобою. Людський рід з'явився після падіння людини, коли вже у людини війшов гріх і так далі. Людина занепала. Але з самого початку людина була виключно Божим родом. Зараз я хочу продовжити е, сказати те, що Бог, Він створив світ, Він створив людину. Він також є любов'ю, Він є святістю, праведністю, світлом. Він є духом, як ми вже казали, і Він є життям. Стосовно слова, слова життя, можливо, Вадиме, ви вже е, знайомі з цим, що е, Новий Завіт написаний на, мов, е, на оригіналі, і мова оригіналу Нового Завіту є давньогрецька мова. І в давньогрецькій мові використано три слова. У нас це одне слово – життя. Ви зараз побачите на екранах.
Мгм.
Але в давньогрецькій мові це три слова: біос, псюхе і зое. І от візьмемо для прикладу Івана, Євангелія від Івана, десятий розділ. Він каже, я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. І коли ми читаємо, ми можемо подумати життя, ну, людське життя. От я читав вперше Новий Завіт, я думав, що життя – це моє людське життя. З надлишком, ну, моє життя бурлить, веселиться, радіє, Бог наповнює всім позитивним, що я маю в цьому житті.
Мгм. Мгм.
Але ні, це неправильне, неправильне тлумачення слова. Тому що мова оригіналу тут стоїть слово «зое», яке означає вічне, нестворене життя самого Бога.
Мгм.
Так.
І далі одинадцятий вірш, він каже, я добрий пастир. Добрий пастир кладе своє життя за овець. Бачите, тут вже інше слово. Тут псюхе, яке вказує на душу життя, на душу.
Мгм.
Душа або душа життя. Тобто тут вже це не біос, це не фізичне життя. Тобто наскільки нам важливо е, читати слово, маючи різні переклади, читати слово, маючи мову оригіналу, читати слово і використовувати е, допоміжні матеріали, це енциклопедії, словники, е, примітки, пояснення і так далі. І я хочу сказати про е, Новий Завіт, відновлений переклад. Це дуже е, гарне видання, я насолоджуюсь цим виданням. І саме у цьому виданні є багато приміток, які пояснюють ці давньогрецькі слова. Я би ще, іще з задоволенням розказав про одне грецьке слово, яке е, має дуже важливе значення, але це, можливо, ми можемо поговорити це або наступного разу, або е, в Зумі.
Так.
І, тобто, я хочу заохотити е, тих, хто читає Біблію, читати Біблію в різних перекладах і з, е, з допоміжними матеріалами, і особливо звертати увагу на мову оригіналу, тому що, читаючи е, з мови оригіналу, ми бачимо, наскільки багате, багате це слово, і наскільки Бог, він хоче донести істину людям через це слово.
Так, я з тобою погоджуюсь, Андрію. Коли ми знаємо значення слів, да, багатство цих слів, ми можемо розуміти думку, яку вкладав автор. І ми не просто розуміємо так, як нас навчили, чи що відповідає нашій культурі або нашому вихованню, а ми розуміємо те значення, яке вкладав автор.
Так. Так.
Тому, да, це важливо. До речі, тим, хто прийде до нас в Zoom, у нас буде в подарунок цей Новий Завіт, да, в якому є ці дорогоцінні примітки, і ми там можемо, ви, ви зможете прочитати ці значення цих слів, побачити, де вони використовуються, в яких віршах. Добре, дякую, Андрію. Тоді ми, да, будемо завершати наш діалог, який можна подивитися в Ютубі, і всім бажаючих заохочуємо переходити в Zoom, посилання в чаті в Ютубі, і в Zoom ми зможемо продовжити ще трохи поспілкуватись на цю тему.
Дякую, Вадиме. Так. Так.
Отже, дякую, Андрію.
Мгм.
Дякую всім, хто нас слухав.
Дякую, Вадиме. Дякую всім.